Доброго всім часу. Коротенько, але про важливе. Дивіться, ну, комусь взагалі може здатися це, про що зараз я розкажу, несерйозним. Але цю помилку я колись робив, яку я колись допускав помилку робив, і сьогодні у нас двадцять друге вересня, так, якщо я не помиляюсь, тобто кінець вересня, це початок осені, кінець першого місяця, яку я колись робив помилку. Це зайве утеплення. Зайве утеплення, воно тягне за собою іншу, іншу велику помилку. Це пізній розплід. Чому? Колись я розширював так, ну, збільшував кількість бджолородин, вуликів. І мені здавалося, що були молоді матки, тобто я робив пізні відводки, і мені здавалося, щоб вони хорошо перезимували, потрібно, щоб матка довго, якнайдовше сіяла, там вересень був теплий, жовтень був теплий, я там максимально їх укутував, утеплював. І я ж думав, що в вересень, жовтень місяць зараз оця маленький відводочок, чи навіть не маленький відводочок, а взагалі там молода матка цьогорічна, наприклад, ви цього, в цьому році зробили відводок. Знаємо так, що молода матка, особливо якщо вона пізно облітала, що таке пізно обліталася, спарувалась, тобто так, ну це, наприклад, серпень, ну кінець літа, серпень, взагалі буває, спаровується матка там початок вересня. Вона максимально довго буде, поки їй дозволяє температура, у вулику бджоли її підтримують, мікроклімат, вона буде максимально довго сіяти. Тому це дуже велика помилка, якщо ми в цю пору їх максимально утеплюємо, щоб матка нам максимально довго сіяла. Нічого хорошого, нічого доброго в пізньому розпліді нема. Як я вже сказав, двадцять друге вересня, так, зараз, наприклад, матка відкладає яйце. двадцять дні, двадцять два дні, наприклад, там, ну, щоб молода бджола вилупилась, так, вийшла молода бджола, там плюс-мінус до десяти днів, щоб вона обліталася. Звідки ми знаємо, чи, чи вона зможе облітатися, чи погода їй дозволить? Так, погода може їй дозволити облітатися. Дивіться, кінець вересня, так, це максимум, це мінімум буде кінець жовтня. А якщо вона взагалі буде відкладати яйця на початок жовтня, так, це буде початок листопада. Ну, можливо, погода дозволить, да, буде така погода, що дозволить облітатися молодій бджолі. Але ми ж цього не знаємо. Тому ми повинні завжди готуватись до гіршого. Тому, якщо ця молода бджола не облітається, піде в зиму, вона не перезимує, в неї буде наповнений забитий кишечник, вона опоноситься, вона осипеться. Тобто, запоминаємо, нічого хорошого в пізньому розпліді нема. Чим раніше матка восени ну, прекращає сіє, відкладати яйце, тим краще. Хтось бореться з пізнім розплодом, просто ізоляція матка. Так, взагалі є, є пасічники, які в кінці серпня, тобто в кінець літа, в останні дні, там, чи там, початок вересня, вони ізолюють матку вже в зиму. Я в цьому році теж хотів попробувати ізоляцію в зиму, ізоляцію, ну, проти в ройовий період, проти так боротися з роїнням. Ну, не так сталося, як гадалося, все буде в наступному сезоні. Тому, якщо ви не ізолюєте матку, зараз я поки покажу, як я, ну, хоча б мінімально борюся з пізнім розплодом. Це, це розутеплення. Я називаю це розутеплення, щоб охолодити гніздо. Тому дивимось, слухаємо. Так, для прикладу, давайте розглянемо, що таке зараз зайве утеплення. Пам'ятаємо, у нас кінець вересня. Наприклад, так, ось, це для прикладу, у нас цьогорічний відводок, молода цьогорічна матка, вона буде максимально сіяти, щоб наростити бджолу в зиму. Нам цього не потрібно, не, нарощ... не буде ніякого вже нарощення, вересень, жовтень, ніякого нарощення вже молодої бджоли в зиму. Нам навпаки треба, щоб вона як раніше, як раніше прекратила відкладати яйце. Наприклад, ми використовуємо ось такий білий салафановий мішок. Можливо, у нас магазин стоїть, чи у вас, у нас, у мене, там підкришники, так, магазини. Білий салафановий мішок і зверху стоїть якесь утеплення. Дивіться, просто ось беремо це утеплення. Зараз і ми його просто, якщо у вас на, на ось такому салафановому мішкові стояло якесь утеплення, просто забираємо його. Розутеплюємо гніздо, користуються подушками. Просто якийсь матеріал теплий, так, щоб утеплити гніздо. Кінець вересня, ніякого утеплення, максимально тут подушок, трапок, нічого зараз тут не потрібно. Цей мішок ми залишаємо. Ми взагалі це залишаємо мінімально, це утеплення. Взагалі це не, не для того, щоб бджолам було тепло, ми його просто залишаємо. Бо бджол, ну, бджола ще максимум життєдіяльна. Вона не любить простору. Якщо ми цей мішок заберемо, просто то у нас буде між рамками, так, і між, і між дахом. Ось, і між дахом. Якщо ми мішок заберемо повністю, щоб їх остудити, буде простір. Бджола цього дуже не любить. Тому ми цей мішок, цей мішок залишаємо просто, щоб не було оцього пустого пространства, простору. А ніякого утеплення вже в цю пору не потрібно. Утеплення ми вже поставимо аж на ранній весняний розвиток. Зараз ось, або якщо ви використовуєте ось такий мішок, якщо у вас стоїть якась тканина, наприклад, так званий холстик, Мінімально тонкий. Максимально він повинен пропускати повітря, тобто дихати, щоб мінімально зараз воно тут за... він, цей холстик так званий, затримував тепло, щоб пропускав повітря з теплом. Дивіться, буває, якщо користуєтесь якоюсь тканиною, так я вже сказав, холстик, а бджоли і тонкий він, і бджоли його так максимально пропускає повітря, бджоли його на зиму, ну, майже повністю прополюсують, майже повністю прополюсують. Замініть його, замініть. Якщо він вже у вас майже як плівка, так, не пропускає ніякого повітря, замініть, щоб він дихав. Не потрібно, щоб тут зараз нам накопичилось якесь тепло, якась волога. Матка зараз не повинна вже сіяти. Так, вона ще сіє, але ми максимально цей період відкладання яєць повинні скоротити. Не потрібно зараз гратися ніякими лотками, там розширяти верхні, нижні, там відкривати, ні. Оси, крадії, ну, я маю в виду крадійки, бджоли. Просто розутеплюємо верх, тобто дах. Так. Ще для прикладу, зараз ми говоримо про глухе дно. Так, пам'ятаємо, якщо дно на сітки, ну, звичайно, зверху ми нічого не розутеплюємо. Просто максимально відкрите дно. Ночі вже прохолодні, всередині вулика температура максимально вже охолоджується, тому зараз ми говоримо про глухе дно. Якщо, наприклад, у вас глухе дно і ви користуєтесь плівкою, там, не тканиною, не салафановим мішком, як я показував, так, а плівка, ну, у мене теж такі є, дивимось, так, дивимось, тут глухе дно і плівка. Як можна охолодити? Плівка теж максимально затримує тепло. Не дивлячись, не дивлячись на те, що бджоли там прополюсують кожну щілину, це все хай собі прополюсують. Наша задача зараз максимально, максимально розхо-, розутеплити гніздо. Можна от ось так, з однієї сторони, так, наприклад. Чуть-чуть, ну, ну, на бджолу дві проход, так, залишаємо ось такий проход з однієї сторони. І з іншої сторони так само можна зробити. Можна зліва справа, там не спереду і ззаду, так, а зліва справа так само. Просто щоб максимально в нас повітря зараз вже була так звана, ну давайте так, це протягом навіть назвемо, мінімальний тут протяг, щоб гніздо, щоб не, не були зараз у матки комфортні, комфорт для якнайдовшого відкладання яйця. Все, зрозуміли, що тут ще додати. Все, сітка дно, зрозуміли, сітка в нас відкрита. Тут зверху утеплення, ну тут ми вже нічого не зробимо, тут плюс сітка, це великий плюс. Ночі вже все ж таки температура вулику опускається, максимально охолоджується.
А глухе дно, тим більше це стосується вуликів, кого вулики лежаки, у мене там на головній пасіці є. Чи потолочини у вас там, а на потолочинах якесь там тепле радно стоїть, тепле одіяло, забирайте. На потолочини можна мішок. Якщо ви там без потолочин, такими мішками, просто мішок, заберіть ніяке, ніякого утеплення, мінімальне, просто щоб не було між дахом і рамками ось цього пространства, так, якого дуже не любить бджола. Це пространство вже, ну, можна там холодна зимівля, взагалі забирати все утеплення. Це коли вже бджола збереться в клуб. Зараз залишаємо просто, щоб не було. Якщо плівка, глухе дно, робимо їм щілини спереду, ззаду, просто щоб був такий мінімальний протяг, щоб гніздо охолоджувалось. Нічого, повторюю, нічого хорошого в пізньому розпліді нема. Це моя думка, я для себе знаю, що чим раніше, наприклад, восени, так, чим раніше восени матка перестане відкладати яйце, тим краще. Тому все. Всім пока і до зустрічі.